Добрий день, дорогі друзі! Сьогоднішній ролик – це відповідь моїм підписникам, деяким, які запитували, як почувається ваша жовтенька орхідея. Вони мають на увазі оцю орхідею, жовта жемчужна, яку я придбав в прошлому році. Вона в мене один рік. Це орхідея ароматна, вона має запах. В той момент, коли квіточка тільки-тільки відкривається, вона має запах. Орхідея почувається дуже добре. За цей час вона вже, вона була з квітами, ми пам'ятаємо. І вона була з квітами зимою, і тепер літо вона також з квітами, новими квітами. І я вам зараз покажу, як це було. Якщо уважно ми подивимося, то до оцих пір вона була з квітами, коли я її купив. На цьому пагані, отут вони закінчувались, і тут. Потім зимою додавалися такі от паганці, і на них було також декілька квіточок скрізь. І коли прийшла весна, уже пізня, знову з'явилися квіти, які висять до цього часу, а також появився новий третій пагон. Ось він. Такий невеличкий, також він з квітами, вони ще розквітають нові, та і тут будуть. Тобто все дуже добре. Також коріння. Зараз я витащу з горщика і покажу вам. Ми її пересаджували, пам'ятаєте? Я як тільки купив, я її пересадив. Значить, ось зеленіють наші корінці, які пройшли через наш субстрат і появились у цих містах скрізь. Тобто коріння у неї починають активно рости. Яким чином я піклуюсь за своїми орхідеями, є на каналі. Це і пересадка, це і полив, дуже важлива річ. Також, яким чином я відрізаю пагони, все є на каналі. І ті методи, які я декларую, як бачите, вони дуже добре підходять для орхідей, і вони себе дуже добре почувають. Наступне. Пам'ятаємо, я опилював ще одну орхідею Щаслива Валентина. Там у нас був стрючок такий здоровий. Я вже зібрав насіння, воно зараз лежить у мене в холодильнику, і я думаю, що дуже скоро я буду вже його сіяти. Я хочу примінити власний метод.
Не знаю, що із цього вийде. Дуже хотілося, щоб це все вийшло. І я отримав маленькі орхідейки. Метод простий. Можливо, у мене все вийде, і ми будемо ще мати один метод, яким чином розмножити орхідею. Це буде трошки пізніше. Тому слідкуйте за каналом, підписуйтесь. Ну, а сьогодні я вам бажаю всім здоров'я і вам, і вашим орхідеям. Пока.